Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у цьому випуску вас чекає дуже цікава інформація, тому додивіться відео до кінця, щоб знати всі деталі. А перед цим запрошую вас підписатися на канал та на Телеграм, де проводяться прямі ефіри та ще багато цікавого. Тож, стало відомо, що команди Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі разом з організаторами в Саудівській Аравії все ж таки узгодили нову дату протистояння. Поєдинок відбудеться вісімнадцятого травня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Але цього разу є важлива умова. Якщо Тайсон Ф'юрі з будь-яких причин не зможе взяти участь у поєдинку, він буде зобов'язаний виплатити компенсацію в розмірі десяти мільйонів доларів. Спочатку бій було заплановано на сімнадцяте лютого, але Ф'юрі отримав поріз під час спарингу, після чого почали обговорювати бій Усика проти Хрговича. Але, схоже на все, цього не станеться, і нам доведеться почекати травня. Такі висновки можна зробити зі слів Туркі Аля Шейха, який сказав: «Ми відклали це на вісімнадцяте травня. Я гарантував обом бійцям десять мільйонів доларів, якщо хтось втече з бою. Це перше. По-друге, я гарантую великий бій з іншим бійцем в ту ж ніч. Нехай люди та вболівальники в усьому світі знають, що хтось боїться або хоче втекти від цього бою. вісімнадцятого травня у нас буде Тайсон Усик, Усик Тайсон. Якщо хтось боїться, якщо Усик боїться, я буду кликати Джошуа Тайсона. Якщо Тайсон боїться, я викличу будь-яких бійців, яких захоче Усик. На цьому моє ім'я, у нас є доступність з обох сторін». Щодо Усика, то під час інтерв'ю українського чемпіона запитали, чи змушували його замінити опонента, на що Усик відповів: «Так, під пістолетом. Ні, я готовий боксувати за абсолюта в будь-який час дня і ночі». Щодо Ф'юрі, то його запитали про те, коли відбувся поріз, адже дехто почав стверджувати, що фото не нове. На що Тайсон відповів: «Я у фантастичній формі, я дуже старанно тренувався та сидів на чудовій дієті. Я був готовий до рок-н-ролу, стара фотографія – це нова фотографія, і я в дуже хорошій формі». Потім Туркі додав, що першого червня відбудеться бій за абсолюта між Біволом та Бетербієвим, а у карді буде п'ять боїв між бійцями Еді Хірна та Френка Уоррена. У Ф'юрі запитали, чи благословення для нього те, що тепер він має ще час для підготовки до бою з Усиком. «Це не благословення для мене, я був готовий на всі сто відсотків. І я був готовий нокаутувати Усика. У мене не було в цьому жодних сумнівів». Щодо переможця бою Джошуа Нганну та чи може він розраховувати на бій з переможцем бою Усик Ф'юрі, то Туркі сказав: «Я повідаю про таємницю в моїй голові. Якщо Нганну виграє, то проведе реванш проти чемпіона. Якщо Джошуа виграє, то буде на шляху Тайсона чи Усика. Це займе багато часу, тому що Усик та Ф'юрі проведуть реванш. Ми думаємо та обговорюємо з командою Джошуа та Хрговичем, що можливо влаштуємо між ними бій. Ф'юрі дав мені слово на дві великі бійки». А що буде робити Усик зараз, Олександр відповів: «Я буду тренуватися. Бажаю Ф'юрі якнайшвидше відновитися та благословення, щоб у його таборі було все гаразд. Ніколи більше не називай мене боягузом. Я провів тридцять п'ять професійних боїв, займався боксом вісімнадцять років мого життя. Я десять разів вставав з канвасу. Завдавав найсильніших ударів в історії, щоб перемогти. Не називай мою дружину с**ою. Я не називав твою дружину с**ою. Ти будеш працювати на мене, маленький виродок. Також Усик провів інтерв'ю в Інстаграм, в якому відповів на деякі запитання.
Дивись, перше запитання у мене було, який в тебе настрій, то бачу, все непогано.
Мені так здається.
Вова, у мене все, слава Богу. Дивись, я якими речами, який я вообще шлях тримаю. Ти знаєш, що я віруючий православний християнин, і то, що відбувається в моєму житті, я повністю довіряю це Господу Богу. Він мене направляє тим шляхом, який буде краще для мене. Тобто я йду за ним, але він мене направляє тим шляхом, який буде краще для мене. Інколи ми, люди, не хочемо таким шляхом іти, здебільша, я б даже сказав, що ми не хочемо таким шляхом іти і вибираємо щось, колупаємо, шукаємо, щось робимо. І тоді батько каже, ну добре, йди. І ти йдеш і упираєшся кудись головою, починаєш туди битися. Я е, нормально до цього ставлюся, що відбувається зараз в моїй спортивній кар'єрі, в моєму житті, і слава Богу за все.
Дивись, от вчора приблизно в цей час, ну там на пару годин, може раніше, от що ти робив? Я так розумію, в тебе були спаринги ще. Ну,
Так, в цей час я був на вечірньому тренуванні. Тут у нас дев'ята година, на початок десятої. Так, я вже робив замінку, я думаю.
ти вже знав на цей момент, ну на момент вчорашній, оцей час, що ну, поєдинку, мабуть, не буде.
В спарингу я отримав деякі настанови в ринзі, але тоді в ринзі я не зрозумів, до чого це. А вже коли я вийшов після спарингів, то зібралась команда, і Сергій Сергійович Лапін підійшов і сказав, в нас, каже, є дві новини. Він сказав, що одна хороша, а друга неймовірно хороша. І я кажу, давай обидві, тому що обидві треба буде почути і прийняти якесь рішення. Брат, ми пішли вже в спарінгах вниз. Це вже такі лайтові, ну я б не сказав, що лайтові, але це вже не, не такі важкі тренування, як були там три тижні тому. Так, ми вже пішли на відновлювання і рахую, що наступний тиждень був би вже завершенням нашого тренувального табору і відновлювались би до сімнадцятого числа і готувались би до поєдинку. Так.
Ти віриш в співпадіння?
Я багато в які речі перестав вірити, але я вірю Богу, я вірю в свою команду, вірю в посмішку, вірю в добро.
Про що жалкуєш найбільше?
Брат, ні про що не жалкую, я поставив дуже багато на кон, я, я не бачив, я не був поряд з дружиною, коли вона народжувала мені четверту дитину і другу донечку, я не був на дні народження своїх дітей, я не був з родиною на Новий рік, на Миколая, на всі ті свята родинні, які я здебільшого, ну, які я святкую в колі своєї родини, посміхаюсь, радію, знімаю це все на телефон для, для родинного, для родинного кіно. Дуже поставлено на кон. Але я ще раз повторюю, що значить це мій шлях, який я з неймовірною посмішкою буду далі йти. Я хочу, я не знаю, чи я винуватий в цьому, але я вибачаюсь за це, що відбулося, що так відбулося. І, а хлопцям, яких, хлопці, які боронять нашу країну і яких ми запро-, запрошували на поєдинок, вони все одно приїдуть. Я, я ще раз потрачусь і зроблю це.
Скажи, будь ласка, оцей поєдинок, без прізвища навіть суперника, поєдинок за абсолюта. Тільки от таким поєдинком можна залишитись в історії. Ну, тому що ми знаємо, влипнути в історію, ну, це одна справа, а увійти в історію зовсім інша. В історію спорту, в історію боксу.
Я думаю, Вова, я думаю, що так, тому що багато десятків років не було такого. Багато фанатів боксу чекають цього, вони хочуть це побачити, вони хочуть побачити одного чемпіона, не чотирьох, там, не двох, не трьох, вони хочуть побачити одного чемпіона. І, і я їх розумію. Я їх розумію, і, і я думаю, що вони дочекаються.
Ти віриш, в принципі, що колись поєдинок саме з Тайсоном Ф'юрі, давай не про абсолют, а з Тайсоном Ф'юрі відбудеться? Ти виходиш на пік, ти виходиш на пік, тебе збивають.
Брат, я...
То я.
Неможливо мене збити. Я буду готовий кожний раз, коли я буду виходити в ринг. Дай Боже сили на це. Е, я, я казав вже, і я багатьом фанатам казав, що я повірю тоді, коли ми будемо стояти вже в ринзі і коли пролунає перший раунд. Бем.
В, в програмі, де ви були з Тайсоном Ф'юрі, один навпроти одного, ти сказав фразу, от я тебе цитую, щоб він не втік нікуди. Чому саме такою була ця фраза? Ну, вона виявилась пророчою.
Тоді я буду менше балакати, да і все.
Оцінка от ситуації травми Ф'юрі, ну він же ж так само, я так розумію, мав виходити на пік, у нього так само були спаринги, оце розсічення, це, ну, буденна справа в боксі. Ну, багато звинувачень йому, що, слухай, там вже дійшли до того, що лезом себе порізав Тайсон Ф'юрі, ну, теорій вже дуже багато. Ну, це ж,
Я, я, не, я ж кажу, що я не можу судити людину, в нього є розсічення, це буває в тренувальному таборі. Мені здається, може просто дехто зухвало відноситься до захисту. Я маю на увазі шоломи, рукавички, там, процедури, які ми робимо перед спарингами, тобто Там накладання на, на брові там, чи на обличчя е, вазеліна для того, щоб змягчало кожу. Да? Ну, це є, є певні речі, які роблять, перед, роблять боксери перед, перед кожним спарингом, щоб захистити своє обличчя. Це рукавички спаринг-партнерам, там вони трошки більше, ніж ми боксуємо. Ми боксуємо там в десятиунцових рукавичках, а тренуються в двадцятиунцових рукавичках. І спаринг-партнери також е, тренуються в таких самих рукавичках.
Що для тебе краще, от як для Олександра Усика на даний момент, то що робити з сімнадцятим лютим? Тобі краще боксувати? Інший суперник, я не знаю. Ну, вихід тільки один, це зміна суперника, але всі розуміють, що цей суперник, знаєш, на короткому повідомленні.
Моя неймовірна потужна команда працює в цьому направленні. Я їм повністю довіряю, і так як моя команда спрацює, так як моя команда скаже мені, так ми і будемо робити. Остаточне рішення за мною, але я прислухаюсь до своєї команди, я їй вірю, тому що це ті люди, які роблять мене сильніше, добріше, годують, відновлюють. І, звичайно, що я прислухаюся до кожного їхнього слова, що вони роблять. Та я сварюся на них інколи, коли, коли я вже починаю завивати на луну. Але, ти знаєш, мені навіть здається, що декому подобається, коли я починаю валати, і вони так просто дивляться на мене, посміхаються, і, і отака, і отака двіжуха відбувається.
Це значить, що ти працюєш. <laughs> Ну, так. Ти... Скажи, будь ласка, ну от новини буквально за декілька хвилин до початку ефіру про вісімнадцяте травня і Ріяд. Що ти знаєш про це? Чи правда?
Значить, я, значить, я буду готовий до вісімнадцятого травня.
Неправда? Але зараз ти не знаєш, ну точно невідомо, що буде з, з сімнадцятим лютого. Буде цей вечір взагалі чи не буде?
Про це, про це я про сімнадцяте число не знаю. Єдине, що я знаю, що у мого друга день народження сімнадцятого і все.
Е, плани, які надалі.
Я думаю, що у нас за пару днів вже дуже сильно все проясниться. Мені здається, в понеділок ми будемо вже знати, як ми рухаємось далі.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!